тридцять гривень. Ось така ціна за одну одиницю в лоті для вагітних. Маємо п'ятдесят одиниць в асортименті різного одягу, тисяча п'ятсот гривень загальна вартість лоту. Тут у нас і маєчки для годування, і всеможливі кофтинки в рубчик, як бачите, ось для животика, щоб нічого ніде не жало, щоб було зручно і приємно. Лосини, подивіться, будь ласка, ось такі для животика. Вони є рожеві, є чорні, в різних кольорах, вони є утеплені, що є сезонно, по розмірам від ікс ес до ікс ель. Тут у нас і джинсові шорти, тут і джинси. Покажу ось шортиками. Джинси покажу вам одразу. І все, як бачите, є для животика. Ось такі. Від бренду Esmara це означає, що тут дуже класна якість. По рубчику є зелененькі, є чорні, є рожеві. Ось покажу ще от такого плану кофтинку. Вони всі йдуть дуже приємні до тіла, тактильні. І бачите, як прошита зборочка, щоб було місце для животика, відповідно. Також є легінси, колготочки, зараз показую. Ось, колготочки йдуть, у нас ідуть ось такі базові, лосинчики, сірі, чорні. Також покажу вам в рубчик, є і світленькі речі. Ось такого плану, з рукавчиком, футболочки. І нагадаю вам, всього тридцять гривень за одиницю, при тому, що дуже лот великий, всього насправді багато, для того, щоб подивитися детальніше та дізнатися всі наші товари, будь ласка, запрошую вас до нас на канал Viber, там є весь асортимент. А для того, щоб замовити цей лот для вагітних, будь ласка, зв'язуйтеся з нашими менеджерами, контакти в описі під відео.